Добрий день, малята! Сьогодні у нас дуже особливий день. День Соборності України. Це свято символізує, що усі ми діти однієї України і бажаємо жити в згоді. Україна проголосила себе самостійною, вільною державою. Що таке соборність? Це об'єднання українських земель. Це велика мрія нашого народу. Соборна мати Україна одна на всіх, як оберіг. Перед вами зображення нашої країни. Пропоную подорож по Україні. Щоб подорожувати по Україні, нам знадобиться чарівний компас. Орієнтуємося. Тут північ, схід, південь, захід. І є стрілка. Куди червона стрілка покаже, туди ми і вирушимо. Компас стрілку покрути і на північ покажи. А в північній Україні у нас знаходиться наша столиця Київ. Тут знаходиться наш президент, засідають депутати, які видають різні важливі закони, а президент їх підписує. Компас стрілку покрути і на схід країни покажи. Схід нашої країни славиться вугільною промисловістю. Погляньте, це шахти, в яких добувають вугілля для нашої країни. Малята, а хто працює в шахтах? Так, звичайно, шахтарі. Подорожуємо далі. Компас стрілку покрути і на південь покажи. А південь – це наше море, Причорноморський край, де портові міста Одеса, Херсон, Миколаїв розташовані біля Великого Чорного моря. Звідси постачають для всієї країни до магазинів рибу. Компас стрілку покрути і на захід покажи. Це Західна Україна. Тут знаходяться українські Карпати. Більшість територій займають Карпатські гори. Тут чисті гірські джерела з мінеральними водами. Сюди взимку з'їжджаються подихати свіжим повітрям та покататися на лижах. А в центрі нашої країни живемо ми, у місті Жовті Води. Жовті Води – маленьке, зелене, чарівне місто. Наша з вами маленька батьківщина.
Діти, ви побачили, яка наша Україна гарна, яка вона багата. Давайте побажаємо їй миру, щоб вона завжди була єдина, соборна, і всі люди, діти України, жили тут дуже-дуже-дуже щасливо. І заспіваємо пісню «Хай живе надія».
Мріє росточок явором стати, пташка маленька в небі літати. Вірить у диво кожна людина, вірить матуся в доньку і сина. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце обминає, і добро всіх людей єднає. Ночі вишневі, в зоряній тиші, вітер блакитно жито колише. Ми збережемо нашу єдину рідну Вкраїну, славну родину. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце обминає, і добро всіх людей єднає.